З гори Пікуй відкривається чудовий краєвид на майже всю гірську місцевість західної частини нашої області. У південно-східному напрямку видно Боржавську полонину, на півдні – Верховину, на півночі – Галичина. Трохи далі в північно-західному напрямку видніються гірські хребти Бескидів та польських Бещадів. На заході біліють вершини полонини Руни, а на сході можна побачити хвилястий хребет Бескидів з Варецьким перевалом. Саме в цій місцевості з нагоди Дня довкілля Закарпатська угорська асоціація скаутів долучилася до екотолоки, яку організувала громадська організація «SAVE Пікуй». Команда скаутів взяла на себе очищення всієї лінії берегу вздовж потічка Щербовець.
Az ember nem hiszi, hogy ebben a picurka kis patakban mennyi, mennyi szemetet tudtak az emberek felhalmozni.
Навіть важко збагнути, як така велика кількість сміття може опинитися в руслі та на берегах такого маленького потічка.
Eljöttünk ide a cserkészeinkkel, akik nagy lelkesedéssel vetettük bele magukat a munkába.
Ми прийшли сюди з нашими молодими скаутами, які відразу взялися за роботу.
Tényleg élvezett nézni, élvezett velük együtt dolgozni, vidáman, serényen, órák alatt majdnem 50 zsáknyi szemetet szedtünk eddig össze, és még hol a vége.
Було приємно працювати з ними, адже вони з радістю та завзято виконували цю роботу. Усього на декілька годин ми зібрали майже 50 мішків сміття. Дводенну акцію підтримали Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА» та програма «Ерасмус+». Підтримка з їхнього боку була зрозумілою, адже більшість сміття з притоків, як, наприклад, із потічка Щербовець, забруднюючи довкілля, потрапляє до річки Тиса.
Хочемо, щоб ріка була чиста і щоб люди перестали її засмічувати. І для цього, крім того, що ми чистимо потічок, ми ще поставили спеціальні ємкості для роздільного збору. Ми домовляємося з сільською радою про вивіз і прийом сміття у місцевого населення, щоб люди розуміли, що в них є можливість утилізувати це сміття нормальним цивілізованим способом. Ми не хочемо нікого звинувачувати, розуміємо, що тут багато різних проблем. Ми просто своїм прикладом хочемо змінити ставлення до сміття, до довкілля і дати все-таки людям розуміння, що так поводитися не можна, тому що на завтра цієї ріки може не бути.
Ми хочемо, щоб наше село було чистим, щоб туристи приїжджали в село і дивилися, що село дуже гарне, красиве, без забрудження. Люди, вже другий день працюємо, збираємо мусор. Є трохи засмітнено, є купи сміття, але ми працюємо зосереджено, щоб наші річки були чисті і текла файна вода. Отак, у нас у селі поклали сміттєві баки на скло, на пластик. Я хочу, щоб люди дотримувались порядку, щоб сортували мусор, скло, пластик віддільно, а якщо щось таке, то збирали в міхи, може десь буде вивіска якась, і будуть люди здавати. Думаю, люди побачать, що ми прибирали такі великі зусилля, вклали в це, і думаю, люди будуть дотримуватись порядку і не будуть більше смітити.
Мукачівська команда скаутів завзято працювала та збирала сміття. Кожен учасник був приголомшений великою кількістю непотребу і тим, наскільки люди не турбуються про чистоту довкілля.
Annyi sok mindent találtunk, régi karórától kezdve egészen a legóig.
Ми знайшли багато різного сміття, навіть старі годинники, деталі лего та багато взуття.
Meg hát egy csomó cipőt is. Meg összességében ez egy nagyon jó projekt a Földnapja alkalmából, és remélem, hogy sok ember fog ilyet csinálni a Föld napja alkalmából, hogy például nem szennyezi a levegőt, a vizet.
Загалом це дуже хороший проєкт до Дня довкілля. Сподіваюся, що такі заходи будуть проводитися частіше, і люди будуть дбати про чисте довкілля. Під час толоки волонтери зібрали понад 700 мішків сміття, із них 140 – угорські скаути.
Van egy olyan mottónk, hogy cserkész vagyok, egy jobb világért dolgozunk, és ma is ezt tettük itt Serbovecen.
У нас є гасло «Ми скаути і ми працюємо заради кращого майбутнього».
A vízpartját takarítottuk, rengeteg hulladékkal találkoztunk, és valószínűleg nem egy és nem egy tized év hulladékját kellett összegyűjtenünk.
Сьогодні тут, у селі Щербовець, ми робили саме це. Ми збирали сміття на березі потічка. Тут було дуже багато відходів. Це результат багаторічного засмічення. Ця толока тривала 2 дні, і ми зібрали більше 100 мішків сміття.
Ugye ez egy kétnapos program, ami most vagyunk, és több mint 100 szemetes zsáknyi szemetet sikerült összeszednünk, úgyhogy kemény munka volt a mai, meg szép és tisztább, és egy jobb világért dolgoztunk ma is.
Це була нелегка робота, але таким чином ми працювали заради кращого та чистішого майбутнього. Попри військовий час, збереження довкілля й надалі дуже важливе. Під час екотолоки учасники зібрали 2 тонни відходів. Але, на жаль, сміття в цьому регіоні й надалі дуже багато. Тому молодь планує невдовзі знову піднятися сюди та продовжити очищення довкілля. Адже скаути допомагають там, де можуть, та дбають про природу.